2 серпня. Які учні в нашій школі? Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим наповнене серце, те говорять уста його. Через воєнні дії на території нашої країни до нашого класу прийшло кілька нових учнів. Один хлопець запитав нашого класного керівника: «Скажіть, будь ласка, а які учні в цій школі?» Вчителька відповіла йому питанням на запитання: «А які учні були у твоїй школі?» І хлопець відповів: «Важко сказати, що хороші. Вони погано ставились один до одного, ображали, підставляли, насміхалися, справжні егоїсти». «Що ж, – відповіла вчителька, – тобі не пощастило. Тут ти зустрінеш точнісінько таких самих учнів». Через кілька днів директор привів до нашого класу ще одного хлопця. На перерві він підійшов до вчительки і задав дуже схоже запитання: «Скажіть, будь ласка, що у вас за школа і які учні в ній навчаються?» Класний керівник посміхнулась, подивилась на хлопця і запитала у відповідь: «А розкажи-но мені, які були учні в тій школі, з якої ти прийшов?» «Мені приємно згадувати ту школу, – відповів він. – Там у мене було багато друзів, і мені нелегко було з ними розлучатися. Мені так не хотілося йти з моєї школи». «О, тобі пощастило, тут ти знайдеш таких самих людей», – з посмішкою відповіла вчителька. Ми всі були дуже здивовані, як це наша розумна вчителька дала різні відповіді на одне й те саме запитання. А вона, дивлячись на нашу реакцію, пояснила: «Мої слова не були сказані просто так, бо кожна людина носить свій світ у своєму серці. Той, хто в минулому не знайшов нічого доброго в тому місці, звідки прийшов, і тут не знайде нічого. І навпаки, той, у кого були друзі в іншому місті чи школі, тут теж знайде вірних та відданих друзів. Яке в людини оточення, така й сама людина». І я справді в цьому переконалася на собі. Ти створюєш таке середовище, яким наповнене твоє серце. А чи переживав ти щось подібне? Чи, можливо, у твоєму житті все відбувається інакше?